От я зараз вище зараз знаходжуся, чим колись я знімав вам недавно відео про сім'ю Косюків. От тут ще хата задня, це ще вище в горах, під полониною, під побиту. Бачимо, яка красива територія, яка природа надзвичайна. Ми зараз підійдемо туди, це старовинна хата. Можливо, нам вдасться поспілкуватися, якщо хазяїн вдома є, з ним поговорити. Він також більшість року проживає тут, у цьому будинку. От я зараз знаходжуся на дорозі до такого ще одного старовинного місця у горах під полониною, під побиту, де проживала сім'я. Тут діти росли, звідси в школу ходили. Це кілометри, тут на це унизу присілок Прочка, там була школа, сюди звідси йшли по три кілометри, чотири йшли у школу. От бачимо тут яке красиве місце. Явір старий такий. Тут е, бачимо, що він якраз оцвітає, оце звідси буде опадати і засівати цю територію. Бачимо тут хлів, хатинка давня. Хлів е, також він із кругляка. Це може столітній хлів. Тут ще й корови. Бачимо, що до недавнього часу все тут дача. Я так рахую, що все, я тут і не був, дача сім'ї Арович. Тут бабка жила, вона доживала своє життя в селі. І вона два роки не хватило, чи рік до ста років. Бачите, хто проживав у таких хатинах, це то також вони довго жили, довгожителі. Бачимо, віконечко стародавнє, це з одної сторони. Бачимо, це як комора використовувалася. Тут жили, віконечка маленькі, світла мало було, того що для зберігання тепла. От то, що ви можете ще побачити, оце є драниці. Отакими, таку дранку покриті такі будинки. Вони коляться із старого дерева, спеціально о, потрібно таке дерево, аби воно кололося. Бачите, тут можна із цих драниць тут е, виколювати і вкривати будівлю. Оце газда тут живе. Він дійсно газда, бо він е, зберігає це для майбутніх, для своїх дітей. Е, що хочу казати, бачите, що тут навіть картопля. Я думаю, картопля вже якраз потрібно буде її е, вибирати скоро, тому що осінь, от там уже бачимо, полонина починається. Е, тут я і не пам'ятаю, який там натик, е, туди дорога на Побиту і багато інших таких красивих місць. Оце так, таке місце прекрасне, прекрасне місце, е, дійсно красиве. І ця хата теж старовинна. Я більше ста років, гарантія. Бачимо, оце е, крита таку драницю. І вона ще буде стояти, якщо нормально вкрита. Зато я говорив, що потрібно якісь програми, аби так вкривати, не бляху укривати, а укривати їх так само історично, аби зберегти е, той історичний <clears throat> процес, е, аби люди сюди приходили і е, вони ся радували, милувалися цю карпатську природу, е, бо таких красивих місць, як у Карпатах, от так навіть як зараз тут, ви вже зараз не знайдете. Оце треба зберегти для майбутнього покоління. Бачимо, чисто і красиво. Ще не менш старовинна хата тут, старовинний хлів із кругляка, покритий драницями, як по-нашому. Але тут бачимо, що кедра. Ця кедра була завезена з Європи австрійцями. Оцей газда, він посадив тут у дворі у себе кедру. Ми колись проводили фестиваль, називався Брустурянська кедровиця. З цілої області, з України. Навіть у нас були з дев'яносто п'ятого кварталу в одинадцятому році, чи в якому представник на цьому фестивалі. Але час змінився. Зараз фестивалі все відійшли в минуле. Ну, але я думаю, що війна закінчиться, ми відродимо нашу традиції, наші звичаї, повернемося в мирне життя, і Україна заживе красивим мирним життям.